Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Рада вас знову бачити, ви тут разом зі мною. Сподіваюся, ваші вихідні були більш-менш спокійними або вам вдалося хоча б трохи відпочити. Мені трохи вдалося, я дуже задоволена цьому і готова розпочинати новий тиждень. сто шістдесят четверта серія серіалу «Життя репетиторки», двадцять перше липня в нас, понеділок. І сьогодні про поточне. Які плани? Які плани на цей тиждень? Що планую, що робить репетиторка в липні, в кінці майже липня? Е, у мене двадцять чотири робочих години, починаючи від цього тижня, тому що вийшли з, з канікул окремі мої учні, і тому трохи збільшилося навантаження. Як бачите, виходить, що в мене був тиждень канікул, який я собі призначила, повністю канікул, а решту канікул я добираю, так би мовити, половинним графіком. Таким чином, я з одного боку закриваю запит на те, щоб дітки, які хочуть навчатися влітку, навчалися влітку. З іншого боку, ось цей тиждень я відпочила і розвантажила голову, тобто потребу свою в відпочинку я частково закриваю цим, а частково тим, що у мене половинний робочий графік зараз. І по-третє, у мене з іншого боку і голова все-таки зайнята, немає у мене такого суцільного відпочинку, і тому я не сильно відволікаюся, бо не маю часу на зовнішні обставини, які у нас нас радують і дивують, радують, звичайно, в лапках, тому що посилилися і обстріли посилилися, як і по всій Україні, і ще й сарана бігає туди-сюди. Вона то туди летить, то назад летить, стрибає, їсть, виїдає певні моменти, там, де ця навала сарани відбувається. Вона летить, я ніколи не знала, що у неї є зграї, і вона летить от цілими зграями, от коли летить, отак от, от як, знаєте, як от сніг падає, і він досить так щільно падає. Отак от і сарана досить щільно летить і покриває велику кількість території. І летить, летить, летить. Я спостерігала, як оця от навала пролітала якраз у мене над будинком, так десь, ну, хвилин тридцять точно летіли вони. Летіли тільки. Ну, я не скажу, що вони швидко літають, ці комахи, але все одно летіли, летіли, летіли їх хто зна скільки. І Це теж не радує, це може спричинити неврожай. Але ось для того, щоб про це не розмірковувати, я якраз і працюю собі потихенечку, таким чином відволікаюся від того, що є у нас там в реальності, і занурююся в нереальний світ. І сьогодні ще вранці, до того ж, ой, збиралася ж якраз для вас записувати відео про поточне, і думаю, подивлюся, поки готую сніданок, подивлюся блогерку з Запоріжжя. Вона про косметику розповідає здебільшого, подекуди там десь про подорожі, тобто лайфстайл. І от я чую, як вона така каже: ой, у мене так багато справ сьогодні, так багато справ, мені треба монтувати, а ще перед тим треба помити голову, привести її до ладу, потім в душ ще сходити треба. Купа справ, купа справ. Думаю, бог ти мій, оце от я зараз вам, людям, що працюють по сорок годин, розповідаю про те, що сьогодні в мене цього тижня двадцять чотири робочі години. Думаю, десь я, певно, в ваших очах маю такий вигляд, як оця от блогерка в моїх очах, що у неї дуже багато важливих справ, помити голову, сходити в душ, ну і потім монтувати. Але насправді, іще раз наголошую на тому, що це в мене такий спрощений канікулярний режим. Тому у мене двадцять чотири робочі години, і тому що діткам же ж теж треба відпочивати влітку. Не можу я змусити всіх дітей, що в мене навчаються, навчатися, і не треба це, і е, це неправильно, і тоді вони будуть нещасні впродовж навчального року, тому що не відпочили, тому їм потрібен відпочинок, і тому вони отак от у мене відпочивають, хто коли, хто в червні, хто в липні, хто в серпні, а я таким чином за спрощеним графіком працюю і так от наполовинку відпочиваю, наполовинку працюю, наполовинку вирішую свої справи, а наполовинку у мене праця. Так, що іще? Що ж збираюся робити цього тижня? Ну, крім двадцять чотири робочі години знову чудово лягають у мене, це чотири на шість, тобто щодня я працюю по чотири години, і це здебільшого ранкові уроки. У мене так склався розклад, що у мене є ранкові уроки, з одним із учнів у мене є уроки в обід, і один, двоє, двоє учнів у мене такі, що їм тільки на вечір, бо різниця часових поясів у нас з ними. І тому десь розкидані уроки, а десь тільки із ранку розпочинаються, і тоді після ранкових уроків у мене є час якраз записати відео. Тому, якщо раптом я не встигну випустити відео вранці, вранці-вранці, то тоді воно з'явиться десь о дванадцятій, о першій, залежно від того, скільки там уроків і коли я завершу.
Е, так, що ще хотіла сказати? А, що ще планую? Планую записати цього тижня про стресостійкість, про те, як репетитору не скипіти, якщо дитина бавиться, і про те, як мамі не скипіти, якщо дитина бавиться. Так, бо виробила я таку навичку за час практики своєї, не перейматися, і розповім, яким чином це можна робити. Так, що іще? Були ще ідеї для відео, але, можливо, у вас є якісь запити, то я тоді свої ідеї відкладу у шухлядку, тому що вони не можуть бути не на часі, можливо, вам щось іще цікаво дізнатися буде, то тоді запишу для вас. Те, що вас цікавить, пишіть. Потім планувала ще подивитися, у нас же ж друга хвиля ен ем те йде, додаткова сесія, подивитися, можливо, є зливи матеріалів, можливо, на додатковій сесії там щось новеньке нам дадуть, або якийсь, е, якесь завдання е, зіллють те, яке не зливали е, в основній сесії, хоча навряд, але хто зна. Е, і буду таким чином моніторити, буду моніторити, як е, проходять літні заняття в колег, літні табори, що цікавенького придумали. Так, що ще буду робити? Ну і так, як завжди, конспекти уроків, домашні завдання, листування з мамами, звіти мамам і, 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 і звичайний собі спокійнесенький ось такий отут напівробочий режим у мене. Дуже добре, що влітку, коли сонечко, коли теплесенько, коли хочеться погуляти, є така можливість, і за це я обожнюю свою роботу. Це переваги роботи репетиторки в тому, що влітку дітки хочуть відпочивати, і репетитор теж може менше працювати, ніж у холодні періоди, коли і працювати більше хочеться. Ось так. Гарного вам насиченого, навантаженого або, навпаки, розслабленого, залежно від ваших планів, робочого дня. І до зустрічі! Обов'язково побачимося завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо вам цікаво, як же живуть репетитори. До завтра. Гарного дня!